Про головне на цю мить у Дніпро Ньюс. Я, Анастасія Васько, вітаю. На Дніпропетровщині вдень під час повітряної тривоги пролунав вибух. Очевидці повідомляють про роботу ППО. Однак офіційної інформації від ОВА поки немає. Не полишає ворог у спокої і Харків. Армія РФ вдарила по Київському району міста. Наразі відомо про 12 постраждалих, повідомив тамтешній міський голова Ігор Терехов. До 12 зросла кількість загиблих у Глухові на Сумщині. Серед жертв – семирічний хлопчик, який не дожив декілька днів до свого дня народження, уточнили у прокуратурі області. Окупанти напередодні вгатили по місту двома шахедами, влучили у гуртожиток. Нині пошуково-рятувальні роботи тривають. Під завалами ще може бути щонайменше одна людина. 1000 днів повномасштабної війни – такий рубіж перетнула наша країна. Дніпро від 24 лютого 2022 року став не лише форпостом, а й осередком допомоги та підтримки для всієї країни. Дніпропетровщина прихистила вже понад 400 тисяч переселенців. З них 185 тисяч почали будувати нове життя саме у нашому місті. Місто регулярно потерпає від ворожих атак, але дніпряни продовжують збирати кошти на ЗСУ, плести маскувальні сітки, виготовляти окопні свічки, лікувати поранених та разом наближати нашу перемогу.
Як нам вдалося втриматися? Ну, по-перше, тут потрібно сказати слова подяки всім тим людям, яких вже зараз з нами немає. Тому що фактично ці потвори, вони просто затопили всю країну кров'ю, і ми розуміємо, що зараз ми живемо тільки завдяки тим, хто загинув в цій страшенній війні. І людям, які стояли в чергах військкомату на початку війни, які пішли воювати, звичайні цивільні люди. Тому це перше. Далі я вам скажу так, що це об'єднання, згуртованість всіх людей. І я думаю, що жодної людини не було, якщо вона нормальна людина, яка любить свою країну, яка любить свою родину, своє місто, хто б не на початку війни не зробив хоча б щось для того, щоб втримати країну. Фактично, навіть ті люди, хто поїхав, і жінки з діточками, але вони також зробили свій вклад, в тому числі за кордоном.
Більше про те, як Дніпро і область протистоять ворогу з перших днів Великої війни.
Зараз на зв'язку моя колега Дар'я Лисенко. Вона у міському палаці дітей та молоді. Тут до 1000 днів війни молодь і діти Дніпра організувалися, аби підтримати українських військових. Дашо, розкажи детальніше.
Маш. Вітаю, Анастасія.
Даша, чуєш нас?
Дійсно, багато молоді та людей готувалось до сьогоднішньої акції. Вони плели обереги для військових, а які саме, розкаже більш детальніше Ольга Бульдович, керівниця гуртка «Пізнайка». Ольга, вам слово.
Доброго дня. До сьогоднішнього дня, так сьогодні тисячний день війни, діти нашого палацу готували різні поробки, вони готували ляльки-мотанки, листи, також плели браслети патріотичні, щоб підтримати наших захисників, щоб вони нас захищали і скоріше настав мир в Україні.
І дякую, з нами була Ольга, Анастасія.
Молодіжну акцію до 1000 днів війни, а ми рухаємося далі. Справу шахрайського кол-центру, який видурив в українських біженців понад 500 000 гривень, знову переносять. 19 листопада у Кіровському суді Дніпра відбулося слухання. Тривало воно менше 10 хвилин, адже захисниця потерпілої попросила час на ознайомлення з матеріалами. Прокурор та представники обвинувачених не заперечували. Тож розгляд відклали до середини грудня. Судова тяганина триває майже рік.
Суд ухвалив задовольнити клопотання представника потерпілої Кузьміч, захисника адвоката Назарук відкласти судовий розгляд, надати час для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження.
У Кривому Розі судитимуть жінку, яку звинувачують у вбивстві власної доньки. Слідчі завершили розслідування і скерували обвинувальний акт до суду. Нагадаю, про зникнення 10-річної Даринки матір заявила влітку. Сказала, буцімто дівчинка втекла з дому. Тоді дитину шукало мало не усе місто. Врешті за кілька днів її тіло знайшли на дачі, яку винаймала матір дівчинки. Як з'ясували слідчі, жінка під час сварки вбила доньку, склала тіло у валізу, вивезла за місто і забетонувала її у коморі. Жінці загрожує довічне ув'язнення.
У Дніпрі під час капітальної реконструкції Соборної площі встановили нові стовпи для освітлення. Втім, один із них затулив світлофор, що створило незручності водіям. У міському транспортному департаменті повідомили, у найближчі 2 тижні світлофор перемістять на сусідню опору.
Треба було або демонтувати повністю світлофорний об'єкт до закінчення роботи, або залишити його так і потім, після того, як застигне бетон під опорою, перевісити його на нову опору. Було обрано другий варіант для того, щоб водіям було більш зручно перетинати це перехрестя. І зараз ми очікуємо, поки застигне бетон під постійною новою опорою і буде перевішено світлофор туди.
Робота зовнішнього освітлення у Дніпрі залежатиме від графіків відключень електроенергії, повідомили у міському департаменті благоустрою. Це зумовлено останньою масованою атакою на енергосистему України та запровадженням Укренерго екстрених і планових відключень. Зараз стандартний режим роботи до опівночі. Однак зміни у графіках енергопостачання можуть впливати на цей розклад. Грошова винагорода активній молоді Дніпра. Іменні стипендії міського голови імені Олександра Поля отримали талановиті студенти та молоді активісти, які зробили вагомий внесок у розвиток міста. Також були відзначені переможці конкурсу «Битва за виш», спрямованого на підтримку креативності та молодіжних ініціатив. Більш детально у наступному сюжеті.
Палаючі очі та невелике хвилювання. До Міжнародного дня студента у Дніпрі відбулося вручення стипендій імені Олександра Поля. Серед переможців Азат Мамедов, засновник проєкту «Фронт Пауер». Хлопець вже понад рік дає друге життя акумуляторам з електронних цигарок. Разом зі своєю командою хлопець виготовляє повербанки та зарядні станції, які після тестування передають військовим на фронт.
За цей час ми виготовили більш 280 повербанків, котрі вже передали на фронт, та дві зарядні станції, котрі також ми робимо з одноразок. У нас є команда, тобто у нас є проєкт виробництва. На виробництві у нас беруть участь в середньому 15-20 людей. Ось, тобто у нас є в 9 містах пункт прийому одноразок, де ми їх збираємо. Ось, і наразі у нас на Дніпробанку 24-25 одноразових сигарет.
На заході також відзначили переможців змагань між університетами міста «Битва за виш». Команда Владислави посіла друге місце, успішно подолавши 8 етапів конкурсу.
Це у нас спортивно-інтелектуальне змагання серед закладів вищої освіти, та в цьому році також приймали у нас коледжі. Дуже цікаво, тому що ми приймаємо вже другий рік поспіль і другий рік поспіль займаємо призове місце. Дуже це все з'єднує університет Всередині, оскільки також в цьому році у нас наш університет був, до нашого університету було приєднано ще два інших, тому це був такий шанс більш сплотити команду, тому дуже цікава ідея, як міні-тімбілдинг, скажімо так.
Ще одна стипендіатка – Софія. Від початку повномасштабного вторгнення виготовляє патріотичні браслети, а також створює сувеніри та обереги для захисників. Цьогоріч вперше подалась на стипендію, хоча займається плетінням вже 3 роки.
Спочатку плела роботи з великого бісеру шестірки, а потім перейшла на десятку, побачила в інстаграмі, в тіктоці прикраси і почала їх плести. Для друзів це занадто дорого, а бізнес також не піде. Це занадто багато часу треба приділяти.
Грошову винагороду отримали 50 молодих активістів, серед яких волонтери, ініціатори соціальних проєктів та творчі особистості, які зробили значний внесок у розвиток громади.
І саме серед стипендіатів, які 50 переможців, дуже багато волонтерів, які безпосередньо здійснюють евакуації, які опікуються тваринами, які беруть участь у пошукових операціях ДСНС або будь-яким чином розвивають свої проекти, які популяризують Дніпро, волонтерську діяльність чи студентський рух.
Ми вважаємо, що такі заходи, така програма, вона сприяє тому, щоб, ну, по-перше, була певна конкурентність, по-друге, щоб ті, хто є найкращими, вони отримували підтвердження, що вони найкращими, тому що завжди потрібно казати тим, хто робить щось добре, що вони це роблять дійсно добре і правильно. От. І, звичайно, залучаємо таким чином молодь, в тому числі до розвитку і шкільного самоврядування, і студентського самоврядування.
Програма іменних стипендій міського голови працює в Дніпрі вже 8 років. І за цей час грошові нагороди отримали понад 800 активістів. Орина Ягяєва, Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Пенсії в Україні будуть проіндексовані у березні наступного року. Про це заявив Володимир Зеленський під час виступу у Верховній Раді в межах презентації плану перемоги. За словами гаранта, немає ризиків ні для фінансування зарплат військовослужбовців, ні для виплат соціальної сфери.
Незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом. Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні 25-го, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
Верховна Рада схвалила в цілому проєкт бюджету 2025 року. Про це повідомив нардеп Железняк. Рекордні видатки спрямовані на оборону – 2 трильйони 220 мільярдів гривень із загальних 3 трильйонів 940 мільярдів гривень. Ще очікується у наступному році зовнішнє фінансування від партнерів на суму понад 38 мільярдів доларів.
Ліпили з глини, плели з голок сосни, створювали писанки, ляльки-мотанки та яскраві листівки для захисників. У Дніпровському будинку мистецтв народні майстри з Дніпра, Волновахи та Вугледару допомагали дітям опанувати ази різних видів мистецтва. Сузір'я майстер-класів у рамках проєкту «До народних джерел» бачила наша знімальна група.
Відсутність світла аж ніяк не зіпсувало парад майстер-класів, на який запросили дітей кількох шкіл Дніпра. Вік учасників від першого по восьмий клас. До роботи взялися з ентузіазмом.
Для мене це вперше, так що дуже цікаво. Якщо буде ще зеленого кольору яйця, то я буду найщасливішим. Мені ж зелений колір дуже подобається.
Непосидючі та енергійні учасники поетапно опановували гончарство, терпляче дослухалися до порад майстра з Дніпра Віктора Чумака.
Я вам роздам, дивіться, не треба нічого зараз колупати, нічого брати в руки. Слідкуйте за моїми руками, бачите?
Ми радіємо, що наші майстри в строю, що вони не злякалися, що вони не кудись пішли. Тому сьогодні, попри все, попри відсутність світла, попри час від часу лунаючу тривогу, ми працюємо, щоб наші діти оцю духовну нитку своїх пращурів передали в майбутнє. Ми раді, що серед наших майстрів сьогодні, нашого об'єднання, вже другий рік з нами працюють майстри-переселенці з Вугледару і Волновахи. Вони беруть участь в наших виставках, вони беруть участь в наших майстер-класах. І завжди це оригінально, це придумано. Саме сьогодні вони роблять з дітьми пташку надії.
Я приїхала з міста Волноваха. Третій рік проживаю в місті Дніпро. Виготовляємо пташку надії, бо пташки – це символ української надії, радості, щастя, здоров'я. Українці завжди чекали пташок, зазивали пташок, і дуже багато пташок у нас в різноманітних видах мистецтва.
На сьогоднішньому майстер-класі ми зробили таких гарнесеньких пташочок. У нас іде зима, а це зимові пташки, щоб було ярко, гарно і був настрій у наших діток, та й зовсім у всіх.
Дивись уважно, Максим, дивись уважно. Бачиш, дирочку робимо ось тут. Тут поєднуємо ось так от дві разом між собою. На поєднанні цих дирочок якраз і буде виникати оте от повітря, яке буде давати нам ось такий Ось такий звук.
Поки обійшли всі локації, учасники майстер-класу з гончарства майже завершили виготовляти півників-свищиків.
Народна іграшка. Це вона традиції має доволі давні, мабуть, більше, ніж століття. Кожен майстер виготовляє їх трошки по-своєму, свої вносить певні моменти творчі, і вони відрізняються між собою. Хоча свист він більш-менш однаковий. От бачите, от тільки звук такий, оце ось діти вже свистять, ми тільки що зліпили їх.
Звичайно, зробили листівки для захисників, у яких найщиріші побажання здоров'я та слова вдячності. Оксана Ващенко, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Телеграм же можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!